Розім'яти м'язи, а особливо, щоб ви це зробили. Якщо ви йдете зараз на роботу або біля, біля станції метро Хрещатик. Знову Леся Бакалець на прямому зв'язку. Ох, Лесю, і ось черговий четвер. Бачу позаду тебе вже е, прилаштовані до асфальту, можливо, розпеченого дівчата, чоловіків не бачу. <laughs> Ну що ж, Лесю, давай, зажигай!
Руслане, доброго ранку. Сьогодні, прямо зараз, на Хрещатику буде все. Буде і пристрасть, і ревнощі, і ритм, і, звичайно ж, кохання. Всі ці поняття поєднує в собі bachata. Цьому танцю ми завдячимо Домініканській Республіці і опановувати його будемо разом із Амадором Лопесом та його гуртом «Румберос». Буквально зараз ви нам розкажете.
Привет! Доброе утро, Руслан, Лидия, Украина, доброе утро.
Вже настрій, я так ти бачиш, Руслане, прекрасний.
Да.
Амадоре, скажіть, будь ласка, що треба, щоб танцювати бачату?
Треба. Маэстро музыки, хорошее настроение.
Поїхали, показуйте перший рух.
Окей, давайте, ребята, все вместе, ножки вместе, согнутые колено, попа назад, грудь вперед. Руслан, Лидия, учитесь. Шаг в сторону, просто шаг вправо. Раз, два, три и подняли бедро. Влево, раз, два, три, подняли. Право, лево, право, оп. Лево, право, лево и раз, два, три, четыре, пять, шесть. Остановились. Понятно? Вот музыку пробуем. Пять, шесть, семь и... Мягкие руки. Леся, давай, сюда ближе ко мне становись. И раз, два, три, и... Хорошо. Больше бедро. Хоп, раз, два, три, хоп, пять, шесть, семь. Поворот. И о! Обратно, молодцы. Поворот влево. Поворот. Приготовились, ребята, сейчас. Вперед, назад, пошли. Право, лево, право. И оп. И вперед. Добавляем хоп, раз, два, три, хоп, пять, шесть, семь. Раз, два, три. Пять, шесть, семь. В сторону. Раз, два, три, пять, шесть, семь. Ну-ка, давайте ручки добавим. И оп. И хоп. Хоп.
Руслане, ми танцюємо. Я сподіваюся, ти також.
Поворот.
А ти доводь ефір і приєднуйся до нас. Я думаю, що з таким запалом ми ще довго тут будемо на Хрещатику.
Давайте продовжити, Леся. Ну, давайте ще буквально п'ятнадцять секунд або двадцять покажемо, тому що Амадор Лопес там запалює.
После поворота, после поворота хлопок делаем, понятно? Поворот. И раз, два, три.
Амадор Лопес, я, я би повторив всі ті рухи, які ви тільки що мені запропонували всій країні, але мені тут немає де розвернутися. На Хрещатику, звісно, набагато більше місця. Леся Бакалець, Амадор Лопес тільки що майстер-клас черговий, флешмоб ми влаштовуємо, я нагадую, після дев'ятої години щочетверга.